Друзі, сьогодні в мене вечеря з моїми колегами знову, як, ну, початок нового семестру. Тепер я вже повинен платити за банкет так званий, ось на такому райончику, де багато як- різних ресторанів. Тут якийсь shopping mall. Ось, і от в цьому ресторані Hot Pot ми будемо сьогодні вечеряти. Ось хотпотниця. Це вариться, жариться там, ну коротше, ось, ось менюшка така ось є. Зараз як внутрі виглядає все. Бачите, куча столів, куча свободних місць, але мені казали, мої колеги кажуть, приїдь сюди пора- раніше і зачекай. Ну, жінки, жінки, йо-майо. Ось дивіться, кухня відкрита, все наблюдається. Ось стіл з витяжкою, є такі витяжки, щоб не прованюватися. Хоча все одно прованююся. Ось набираєш соуси різні. А, які соуси? Приправи, приправи, е, хрін, е, соляний огірок, кінза, е, цибуля зелена. Десь тут чесник тут повинен бути. Це я не знаю, що таке. Це кімчі, е, кавун, кавун, який е, допомагає, коли їси гостре. Зразу прибирає гостроту в роті. Це я не знаю, що, мабуть, теж якийсь хрін. Ось, ну, коротше, навіть маршмеллоу. Е, чай безкоштовний, хоч набирай собі скільки хочеш і пий. Потім тут, а що тут у нас? Якась юшка непонятна, наче як пельмені одварили і воду туди вилили. Там якась теж каша, жижа якась. Ну, це таке. Це, ну, я б не став куштувати, воно не смачне. А ось наш столик. Отут ще зараз буду чекати своїх колег, блін. Ой, сподіваюсь, вони приїдуть, як і казали. Так, ну все. Вечеря пішла. Ось дивіться. Кімчі, хрін, що я взяв, так, кавунчик, сало жариться і овочі. Ну і, звичайно ж, пиво до всього цього. Чонцінське. І от що мені подобається, китаянки, вони, ну, деякі, дуже хазяйновиті. Самі жарять все, мені накладають в тарілку. Але я тільки, тільки, я тільки плачу. <laughs>
魔芋肠，
Так, щось чорне і гриби. Сказали, що це cuttlefish.